Орієнтувалися на професіоналів, на них, як, ну, от на, саме в цьому питанні, як на керівників навіть, умовно кажучи, але не керівників в цьому розумінні, а професіоналів, які ведуть в певному напрямку роботу. І можна сказати, будь-яку взагалі, ну, сферу, яка на Євромайдані спрацювала, от саме якісно, класно, безпека та ж сама, да? Тобто організовувалися сотні, умовно кажучи, по, ну, по знайомствам, по там хтось, там творча сотня, там мистецька, відсічі сотні, да, ну, тобто по якимось речам, але в результаті, ну, тобто афганці, наприклад, виступали е, як, ну, найпрофесіональніші, і вони проводили якісь навчання і так далі, і так далі.
По спецификации.
Е, чому, ну, знову ж таки, я розумію, що я десь якісь ази поясню, але чому це так важливо? Ми просто, ну, фізично звикли всі працювати по цій схемі, ну, бо в школі, на підприємстві, ну, де ми не стикалися, ми в основному працюємо по цій схемі, ну, вона нам, ну, психологічно якби зручна. А оця, от по цій схемі, ну, от спробуйте навіть згадати, ну, ви буквально по пальцях, там одна-дві, можливо, згадаєте ситуації, коли ви саме по цій схемі працювали, а то й взагалі ніколи не згадаєте. Ну, це об'єктивна реальність. Питання тоді стоїть, як із оцього, да, перейти в оце. А це перше питання, да, тобто як, але, знову ж таки, <laughs> питання, як на мене, навіть першочерговіше, а навіщо? Скажіть мені, будь ласка, кого турбує питання, ну, от взагалі навіщо, да? Тобто переходу з в. Можливо, ну, скажіть мені, чи всі розуміють, навіщо, ну, взагалі обговорення от саме цього, цього питання, да? Тобто співпраці між собою, мережі, тобто навіщо саме вам це потрібно? Якщо у когось, ну, навіть, ну, чесно признайтеся, якщо ви не бачите потреби, да, ну, ви, ви не розумієте, навіщо це потрібно, давайте обговоримо.
Нет, это очень важно. Это самоорганизация называется. Самоорганизация, то есть самоорганизовать, то есть какой-то круг определенный разных людей, то есть абсолютно правильно по
Я можу, ну, ну от, власне, е, да, я можу сказати свою відповідь, якщо...
Ну, тут это неприменимо к нашему городу сейчас.
Да? От. А, от, е, дивіться, це, це питання до як,
Только поэтому. У нас тут.
Ну, можно сказать,
Да,
да?
просто руководитель заболел.
Але,
Один из примеров.
Да, да.
Все, и вся остальная система,
И все, организация,
да,
все, это самый простой, все, да.
ну, как всегда, устранили командира.
да.
а от, да, це перший момент, да? Тобто нема керівника, немає організації. І саме тому, знову ж таки, приклад Майдану. Чому Майдан переміг? Тому що влада на тих наїхала, опаньки, а не вони організатори. Ну ладно, на тих наїдемо. І не вони, та що ж таке, да?
Да.
І саме от завдяки цьому принципу Майдан, власне, вистрелив. Тому що дійсно от була от оця організація професіоналів, а не пірамідальна структура. Я можу сказати ще кілька принципів, які можуть бути корисними вам для використання по роботі саме мережі.
А перший принцип – це те, що по цій схемі ви можете робити масовими свої організації. Це вже говоримо не тільки про мережу, але й про свою організацію. Коли людина приходить в організацію, вона розуміє, що вона така сама, як усі, тобто над нею немає начальства, там іще когось, вона дуже легко вливається в вашу організацію. Да? Більш того, ви їй даєте якусь, вона стає, умовно кажучи, начальником, от вона хоче там, ну, я не знаю, концерти проводити. Ви кажете, чудово, все, ти найкращий там концертмейстер, ти дійсно професійно в цьому займайся. І людина реалізується. І, і, і е, знімається питання по тому, а як втримувати цю людину, а навіщо вона тут є і так далі. Вона просто реально реалізовує себе в вашій організації як професіонал, розвивається, там, отримує свої особисті бонуси. А по, е, на рівні організації, е, організації, знову ж таки, чим це, е, ну, чим ця хороша схема співпраці? Всі організації рівні. І, відповідно, ви не, ну, скажімо так, організації не гнітяться одна за рахунок іншої, бо а, там автомайдан круче, ніж медики, тому що там у нас є машинки. Ні, вони є абсолютно рівнозначними. І, відповідно, тоді от е, хтось озвучував це питання, да? А от там з однієї організації прийшло двадцять людей, типу ми круче, а з усі. А питання знято, да? Тобто є організація, всі рівноправні, немає оцієї пірамідальності, що ми там важливіші, а ми вас засновували, а ми там, типу, тепер вами керуємо і так далі. Тобто цей принцип, а, ну ж таки, якщо цікаво, я просто не хочу зараз переходити вже на лекційну форму, а готові обговорювати окремо, ну, от, вебінари проводити і так далі. Ну, тобто, от якщо є питання по тому, яким чином саме мережі між організаціями, ну, от, організовувати і так далі, будемо дуже, ну, приклад, знову ж таки, чому я привела за мирний протест, і так само Інститут Республіка входить в міжнародну таку ж мережеву структуру по захисту свободи мирних зібрань, то дійсно всі організації є от, ну, на одному рівні. Єдине, що там можуть бути якісь виконавчі органи типу секретаріату, да, тобто, але це технічна робота, яка просто узгоджує, координує дії між собою, але ні в якому разі не керує кимось. От. Чи є питаннячка, щоб я, знову ж таки, не, не витрачала, я розумію, що, що колеги поспішають.
Що саме?
Не, я могу просто поэтому привести пример, потому что мы тут тоже в общественной организации, смысл в том, что, ну, ассоциация молоди, и мы как бы занимались одним, а потом пришла молодежь и говорит, вот я хочу сделать акцию.
Да. Да, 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 да.
Какую? Может быть, вы видели даже по телевидению, мы ее потом у нас в городе проводили. Говорит, я хочу взять бэушные компьютеры и передать инвалидам. Все, это, я говорю, да, конечно, ребята, давайте. Мы со своей стороны просто, как говорится, как старшие товарищи помогли, они это провели замечательно. Это было озвучено на тридцать четвёртом канале, и на сегодняшний день они продолжают дальше. То есть у них появилось желание, и они к этому стремятся. То есть и они сами начали приводить уже ребят. Почему? Потому что не было вот именно я там как голова, Ну, голова, ну, то есть, то есть по документам, и не более того. А вот мы делаем это, да, пожалуйста, я просто, ну, смысл в том, что, пожалуйста, поставьте в известность. Почему? Не для того, чтобы контролировать, а для того, чтобы помочь, чтобы, допустим, вот здесь, вот, допустим, обращение письменно, он говорит, а мы можем, как мы сделать? Я говорю, найдите там, например, там то-то, ну, то есть, чтобы я далеко в полемику не ехал. То есть смысл этой э, структуры очень-очень-очень эффективный, поверьте, для любой общественной организации.
Дуже дякую. Ну, я ж кажу, я можу, я можу ще, ну, дуже багато співати дифірамбів, правда, ну, повірте, от, якщо ви ніколи не стикалися, спробуйте з цим попрацювати. А, знову ж таки, хочете, можемо на рівні З Н П співпрацювати, тобто, ну, щоб, щоб максимально побачили а, вихлоп від, цього, від цієї схеми. Тепер я хочу озвучити кілька тих прикладів самоорганізації, які зараз відбуваються, і, можливо, комусь із, ну, вас, колег, там, можливо, ви знаєте, кому передати цю інформацію, що відбувається навколо Майданів, знову ж таки, чим ми займаємося, да, і до яких моментів самоорганізації хто б зацікавлений був долучатися. Я можу озвучити зараз кілька напрямків по роботі, які зараз в рамках Євромайдану відбуваються. Це громадська рада Майдану, це Євромайдан СОС, медики, Майдан Січ. Зупинюсь трошки на Майдан Січ. Майдан Січ – це навчання для організацій, які зацікавлені в підвищенні свої, ну, своїх членів у саме і самоорганізації, особистісному рості і так далі, які можуть приїжджати в Київ, проходити ці навчання і, відповідно, з цими вже набутими компетенціями їхати далі. Громадські діалоги на Майдані – прекрасний приклад того, яким чином можна максимально залучити. Я розумію, що ви дуже коротко поспілкувалися, але навіть цього, уявіть собі, береться тридцять людей, які до цього ви збираєте їх за круглим столі, виходить бардак, люди ні до чого не домовились. А уявіть собі приклад цих діалогів, коли ви людей перезнайомили за один раз, буквально тридцять людей отак сходу, люди між собою поспілкувалися, знайшли спільний простір, а іноді а, обговорили, ну не те, що іноді, да, бо іноді можна, ну, якісь загальні речі брати, а е, можна ж брати такі конкретні речі, як ми брали сьогодні, дійсно доходити до дуже важливих рішень, які на, на рівні круглого столу дуже часто буває, що, ну, хтось більш ефективний оратор, може переговорити, ну, попередити і так далі, якісь моменти, а тут ви отримуєте дійсно зріз, так як це громада має. Ну, громада, яка зібралася за круглим столом. А це, ну, ті напрямки, які зараз навколо, знову ж таки, їх досить багато насправді, але якщо якийсь із напрямків вам цікавий, ми будемо дуже раді, ну, як сьогодні от ми запросили колег спеціально, щоб ви між собою пересіклись, ми будемо дуже раді, тому що я ж кажу, все озвучене, все те, з ким ми працюємо безпосередньо, ми будемо раді состикувати вас будь-яким чином. А тепер по ще одному, ну, напрямок, не напрямок. Зараз є три, три ситуації, три Периферії, по якій можна рухатися в рамках самоорганізації. Це громади, це профспілки і, ну, ГО в широкому розумінні, тобто рухи, громадські організації, е- об'єднання, ну, я ж кажу, починаючи там толкіністи з толкіністами, велосипедисти з велосипедистами, політологи з політологами, ну, да, от, розуміння широке громадське об'єднання як таке. А, по всім трьом напрямках зараз є колеги, які, ну, професійно вже почали, ну, почали займатися розбудовами. Да? А, причому не тільки розбудовою, ну, самовідтворюючись, умовно кажучи, да? А якщо це профспілки, то вони в тому числі займаються захистом соціальних прав, а, і, ну, якби, налагодженням, там, вирішенням проблем по конкретним питанням, там якась сотня навіть створена по швидкій реакції і так далі, і так далі. Тобто є цілі напрямки по роботі оцих моментів. Знову ж таки, якщо ви бачите, що ну, от ви громадська організація, яка хоче між собою громадськими організаціями по якійсь темі об'єднуватися, знову ж таки, давайте спілкуватися, давайте, ну, зводити воєдино, там проводяться конференції, проводяться заходи, можливо, проведення вебінарів і так далі, тобто, щоб максимально організації по певних сферах між собою спілкувалися. Я ж кажу, знову ж таки, на жаль, через брак часу я хотіла на цьому трохи більше зупинитися. По громадах є зараз, починаючи від О С Б П, здається, навіть хтось із колег озвучив, так?
Все, все.
О С Н, я перепрошую. От, тобто є зараз, знову ж таки, цілі напрямки, які піднімають питання про те, що належить майно громаді, яким чином можна.
Об'єднання самоорганізації населення.
Абсолютно вірно. Тобто оці три напрямки по самоорганізації, вони є дуже потужні. Питання тільки в тому, щоб зараз не просто діяти, ну, е, самоорганізація, знову ж таки, нагадаю, не тільки населення, да, не тільки людей приводити в свою організацію, але й між нами, ну, от між тими організаціями, які тим чи іншим напрямком займаються, мережевість, співпраця, е, тому що, ну, ви ж бачите, е, разом легше батька бити, це сто відсотків, ну, от батю завалили. Приклад прекрасний по своїй підтримці. Якщо є питання, знову ж таки, по цих напрямках, ну, я рада буду окремо поговорити, озвучити, ми постійно на зв'язку. Якщо зараз прям є терміново питання, ви хотіли б щось дізнатися.
Ну, у мене нема, все зрозуміло.
Ні, як, як ви, ви, ви кажете, що зараз працює, де, де працює, хто працює?
Да. Так, дивіться, по гром-, по громадах.
Громади от.
А в рамках Євромайдан Січ, наприклад, ми проводили вже кілька лекцій саме по громадах, куди запрошували людей, які займаються професійно їх створенням, самоорганізацією, це юристи, там, ну, да, от, які вже там Створили не одну громаду, професіонали там, в тому числі, які е, допомагають уже функціонувати громадам, ну там, там купа насправді якихось фінансових речей, там, да, там якісь підприємства, там їм знижки тридцять, ну тобто от, от якісь уже ті речі, в яких я, чесно кажучи, не професіонал, да? Тобто поч-, ну, почати можна з чого? Можна почати з того, що ми можемо, наприклад, домовитися, щоб ці люди приїхали до вас, прочитали лекції, щоб вони надали матеріали, щоб вони, ну тобто, а, налагодити питання, якщо ви хочете створити громади, да, щоб це був тісний діалог з тими людьми, саме які вже організовували, щоб вони надали свої а, чи допомогу по приїзду, чи, ну, якісь практичні а, рекомендації. Тобто, знаєш, дуже широка тема, чому я ж хотіла на, ну, на них трохи довше зосередитися. Те саме по громадським організаціям, да? А, ну, от, знову ж таки, по тому Майдан Січ ми для громадських організацій організовували, там, наприклад, по фандрейзингу е, і ще там по якійсь темі, саме для громадських організацій. Да? Тобто, наприклад, громаду профспілку, фан, ну, тема фандрейзинга з донорами набагато менше цікава. Тобто е, є, знову ж таки, є положення, є, ну, можливість правової допомоги, як створити, як організувати, е, ну, там, знову ж таки, базу організації, хто вже чим займається, ну, от, навіть на таких елементарних речах. В ідеалі б, звичайно, хотілося, щоб, ну, не ми там, да, от людей якось зводили, а, ну, створити, а, от за мирний протест для мене і та ж сама громадська рада Майдана чим цінна для мене, як для організації, як для людини? Тим, що є платформа, де я можу спілкуватися з організаціями на певні теми, і ми можемо діяти разом. Власне, ЗМП створювалася за мирний протест для того, щоб був, був майданчик по роботі з цим законопроектом по свободі мирних зібрань, да, тобто протидії двадцять чотири п'ятдесят, наприклад. Тому ці платформи, майданчики, мережі, які ми можемо створювати, на яких ми можемо взаємодіяти, вони, ну, тобто, їх може бути дуже багато, він може бути один, тут, ну, по необхідності. Питання тільки в тому, що без таких майданчиків ми просто роз'єднані між собою, да, і ми дуже часто паралельно займаємося одними і тими самими процесами, і ка пе де, відповідно, просто падає катастрофічно. От. А, по профспілках, знову ж таки, тут нас, насправді, напевно, найкращий момент з приводу організації, тому що є, ну, є вже напрацьовані принципи роботи профспілок, але, наприклад, от, ми співпрацюємо вже більше півроку з організацією, які, ну, запропонували дуже хорошу штуку. В Азії діє мережа, яка відслідковує дуже чітко підприємства, які отримують кредит від ем ве еф там, і так далі, і так далі. Тобто там організації дуже чітко впливають на, ну, на таких реципієнтів цих кредитів. Тобто вони слідкують, щоб там права людини дотримали, щоб екологія не порушилась і так далі, і так далі.